Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Привид опери». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Крістіна не йняла віри, що Шарлота, найвідоміша співачка Парижа, застудилася за день до прем'єри.
Крістіно, а чи не хочеш співати замість неї?
Поцікавився в дівчини директор оперного театру. Можете на мене розраховувати, місьє, з ентузіазмом запевнила його юна співачка. Такий шанс випадає раз на віку. Якщо сьогодні Крістіна бездоганно виконає свою партію, то кар'єрний зліт їй гарантований. Але якщо вона припуститься хоча б однієї помилки, публіка, що заплатила чималі гроші, аби послухати Шарлоту, закидає молоду виконавицю гнилими помідорами. Крістіна кинулася до своєї гримувальні, щоби репетирувати, узяла партитуру та розтулила була рота. Але замість чарівного співу її голосові зв'язки видали щось на кшталт жаб'ячого кумкання. Ой-ой, що сталося? Не могла ж вона отак в одну мить розучитися співати. Крістіна спробувала ще раз, але знову взяла не ту ноту. Розслабся, Люба, звернувся до дівчини таємничий голос. Крістіна підстрибнула від несподіванки і обернулася. Поряд стояв незнайомець, убраний у все чорне, із маскою на обличчі. Хто ви? Як ви сюди увійшли? Двері замкнені.
Я привид, а тобі відомо, що ми усюди ходимо, як вдома. Мене не бійся і не зволікай. Вдихни, розслабся і співай.
Але Крістіна так і дивилася на нього, роззявивши рота.
Я привид опери, театр мій дім. Ходжу повсюди я, не бачений ніким. Співак я гарний, можу й допомогти. Співатимеш, як соловейко ти.
Сказавши це, привид видав таку руладу, що Крістіні знову забракло слів.
Ну ж бо, спробуй, я буду твоїм вчителем,
наполягав загадковий гість.
Від вашої маски я почуваюся трохи ніяково. Чи не могли би ви її зняти? Попросила дівчина.
Ні, ні за що.
Відрізав привид опери. Але чому?
Тебе це не обходить, юна леді.
Вистава мала от-от початися, тож Крістіна потребувала допомоги. Вона намагалася не звертати уваги на маску на обличчі привида та старанно дотримувалася його порад. І диво, до неї повернувся голос. Дякую. Будь ласка, не лишайте мене саму на сцені. Я знову можу розхвилюватися, звернулася співачка до незнайомця.
Гаразд, я буду за лаштунками, завжди готовий прийти на допомогу.
Погодився її новий вчитель. Не, хто там в тебе? Почувся за дверей голос Рауля, нареченого Крістіни. Добрий привид, який допомагає мені, відповіла дівчина, відчиняючи двері. Раулю, дозволь познайомити тебе з... Але гість кудись зник.
Мені не подобається, що до твоєї гримувальні заходять сторонні чоловіки.
Заявив наречений. Любий, я просто не могла його зупинити. Примари можуть проходити крізь стіни.
Тоді я викличу його на дуель.
Не можна вбити того, хто вже мертвий, зауважила дівчина, і Рауль змушений був погодитися. Того вечора Крістіна вийшла на сцену на тремких від страху ногах. Вона кинула погляд за лаштунки і побачила привида, який спокійно їй усміхався. Дівчина взяла першу ноту, її голос, чистий і сріблястий, забринів у повітрі. Вистава мала великий успіх. Замість гнилих помідорів на сцену полетіли букети троянд, а глядачі вітали дівчину шквалом оплесків. Коли публіка розійшлася, Крістіна стала шукати привида, щоби подякувати йому. Вона зазирнула за лаштунки та у свою гримувальню, але ніде його не знайшла. Рауль теж зник. Схвильована дівчина взяла ліхтарик і спустилася в підвальні приміщення оперного театру, які були дуже схожі на справжній лабіринт. Пробираючись крізь тунелі, затягнуті павутинням, співачка раптом почула голос нареченого.
Допоможіть, я в пастці.
Крістіна мерщій кинулася до однієї з підземних кімнат і знайшла в ній бідолашного Рауля, прикутого ланцюгами до стіни.
Це зробив привид.
Вигукнув юнак. На щастя, ключ лежав поряд, і Крістіна відімкнула товсті залізні кайдани, що утримували в'язня.
Вони вже збиралися виходити з кімнати, аж тут з'явився привид і зізнався.
Крістіно, все це сталося, бо я тебе кохаю більше за життя, і я готовий все віддати, аби дружиною тебе назвати.
Вибачте, але живі жінки не можуть одружуватися з привидами, завважила дівчина.
І я нікому не подобався, навіть коли був живий.
Зітхнув привид. Після цих слів він зняв маску і показав Крістіні своє справжнє обличчя. Носа в нього не було, а шкіра була жовта і зморшкувата. Дівчині стало так шкода привида, що вона поцілувала його в щоку. З очей примари бризнули сльози.
Лише любов нас здатна рятувати. Тепер у спокої я можу спочивати.
Відтоді ніхто більше не бачив привида опери. Але на його могилі завжди лежали свіжі квіти, які приносили Крістіна та Рауль. Вони одружилися і жили довго та щасливо. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.